ЛЬВІВ. Ранок. Десь далеко гуде трамвай, хтось у сусідньому під'їзді стукає молотком, а під вікнами баба Ганя вже з 6-ї ранку продає зелень і всіх проклинає. Та купіть хоч пучок, бо все зав'яне, як моє терпіння. Оля стоїть перед дзеркалом у вузькому коридорі, тримає в одній руці гребінець, у другій – телефон. Господи, та що я маю з тим волоссям робити, воно як бур'ян після дощу. Телефон дзвенить. Мама. Та ліж би не вона, бурмоче, але бере слухавку. Олю, ти вже встала? Та встала, мамо, бо якби не встала, не чула б, як ти дзвониш. А каву пила? Та пила, дві. З молоком? Та з нервами, мамо, не з молоком. Не язичи, дитинко, а то Бог карає язикатих. То він мене давно мав прибрати, мамо. Вона кидає телефон на диван, натягує куртку. І саме тоді, звідки не візьмись, сусідка Люба. Та, що знає, хто, коли і з ким живе в будинку. Олю, ти знов біжиш? Та що мені летіти? Бо як не встигну, то та Галина з відділу знов очима мені дірки прожигає. Та ти, певно, вчора пізно лягла? Та трохи. Свати дивилась. Там, знаєш, коли теща кричить, що пельмені то святе, то я згадала тебе. А що, я вже теща? Та ні, просто ти кричиш так само, як вона. Ха, Олю, та ти язиката, як твоя мама, сміється Люба. Та то генетичне, нічого не зробиш. На сходах запах борщу, котячого корму і хлорки. Типовий львівський мікс. Оля вибігає на двір, холодне повітря лупить по щоках, десь гавкає собака, а десь двірник лається на голубів. Тролейбус стоїть, двері вже закриваються. Пане водію, та почекайте, Боже вам здоров'я! Кричить вона і біжить, тримаючи торбу, так ніби марафон біжить. Водій відчиняє двері, посміхається. Пані Олю, ви як завжди в останню секунду. Та я така, що навіть на своє весілля запізнилась би. І то не через макіяж, а через сусідку, що прийшла сіль позичати. Тролейбусі натовп. Пахне кавою, сиром, парфумами і нервами. Позаду дві жінки луплять словом. Та я їй сказала, не бери того Василя, бо він гуляка. Та й що, в нас інших нема, всі Василі гуляки. Оля стоїть, слухає і сміється собі під ніс. От дивись, шепоче сама до себе. Я навіть у транспорті маю серіал, без телевізора.
На краківському базарі гвалт, як у вулику. Хтось кричить: "Помідори дешевше не буде", хтось лається, хтось сміється. Оля ставить свій прилавок, рушники, серветки, фартухи. Все гарно складено, як у Ікеа, тільки без Ікеа. "Доброго ранку, пані Олю", – гукає сусідка Марта. "Та який там добрий, як я вже три рази себе прокляла, поки сюди дійшла". "То що, знов транспорт не їхав?" "Та їхав, але так, ніби коником керує сліпий". Марта сміється. "Ти без стендапа розказувала, не рушники продавала". "Та я й розказую, тільки люди думають, що я серйозно". Підходить жіночка з пакетом, дивиться на рушники. "А по скільки оці гарненькі?" "Для вас, пані, 39,99". "Та що ви? В Епіцентрі дешевше". "Та йдіть, беріть в Епіцентрі, я ж вас не тримаю. Там вам ще посмішку дадуть пластикову, а я даю справжню". Жінка хмикає, але бере два рушники. "Ну от, бачите, не втримались. То любов з першого погляду, а не купівля". Ближче до обіду підходить Ігор. Той, що поруч антикваріатом торгує, а насправді старими зарядками, годинником і телефоном Siemens, який працює коли хоче. "Пані Олю, що, світ не став добрішим?" "Та став, але без мене. Як ваша донька?" "Добре, учиться. Каже, що я токсична". "Та то зараз модно, токсична мама, то як вічно молода. Хе-хе-хе-хе. Оля регоче так, що аж сусідка хреститься. "Та що ти там смієшся, як навіжена?" "Та люди добрі. Він мені каже, що токсичні, то модно". До вечора базар стихає. Оля рахує зароблене, ховає гроші в кишеню і каже: "Ну що, ще один день прожили. Без мільйонів, зате з нервами". В тролейбусі назад сидить біля вікна, дощ починає сікти, люди бурчать, шофер слухає радіо. Оля витягає булку, кусає і дивиться на калюжі, в яких відбивається місто. "Та, Львів, те, як чоловік", – бурчить вона. "Гарний, але нерви їси без перерви". Дома тиша. Вона включає чайник, відкриває ноутбук і ставить собі «Свати». На екрані теща зятеві: "Та що ти, дурний, як двері без ручки?" Оля регоче так, що аж кота лякає. "Та й я ж, певно, тої самої породи", – каже вголос і сьорпає чай. Одні кричать, другі сміються, треті люблять, а іноді все разом.
От сьогодні, Боже, я відпочину, сказала Оля сама до себе і сіла на диван з горнятком кави. Без базару, без людей, без дайте знижку, без тих нервів. Просто день для себе.
Було 8:15, за вікном мжичка, на кухні пахло кавою й тостами. На радіо співала Руслана, Оля в халаті з ананасами й рожевих капцях, з телефоном у руці. «Така ж я краса, що аж шкода, що ніхто не бачить», – сказала вона, глянувши у дзеркало. «Треба хоч селфі зробити, бо потім скажуть, а що ти робила у вихідний? Красу берегла». Не встигла вона зробити ковток кави, дзинь, дзвінок у двері. Ну, ясно, без пригод не буває. Відчиняє, стоїть тьотя Люба, та що знизу, у халаті з бігудями, як шолом космонавта. «Олю, а ти знаєш, що в тебе з вентиляції тече?» «Звідки?» «Згори. А зверху хто живе?» «Та нові ті, що з Києва переїхали». «А що, вже встигли налити?» «Та певно, там такі з виглядом айтішники, думають, що вода – то вай-фай, сама собою тече». Оля глибоко вдихнула. «Любо, то мій вихідний, і я сьогодні не воюю. Та я просто сказала, щоб ти знала, бо потім буде, що «а я не казала». Та ти завжди казала, Любо, навіть коли не питали. Закрила двері, зробила ще ковток кави і знов дзвінок. Та що за марафон? Відчиняє, стоїть Ігор із базару з пакетом. «Привіт, пані Олю, я тут мимо йшов, думаю, занесу». «Ти що, дурний? Тут три пакети, куди ти йшов? У Карпати?» «Та я тобі картоплю привіз, домашню, бо ти там на базарі тут турецьку береш як пластмасову». «Ігор, я сьогодні вихідна, я сьогодні не готую». «Та нічого, на до завтра долежить». І пішов, навіть не давши вставити слова. Оля стоїть з пакетом у руках і думає: ну да, відпочинок у мене сьогодні з лопатою, як завжди. Вирішила хоч серіал увімкнути, «Свати», нову серію. Ледве вляглася, бах, щось зверху впало. «Та що ж ви там робите? Танці з каструлями!» – крикнула в стелю. І тут дзвонить телефон. Мама. «Олю, ти вже вариш борщ?» «Мамо, я маю вихідний». «Та я ж просто питаю, бо ти колись казала, що в суботу завжди борщ». «Та я тепер сучасна жінка, мамо. Я можу і вівсянку поїсти». «Олю, ти що, хвора?» «Може, трохи, на нерви. То їж борщ, допоможе». Вона кинула телефон на диван і видихнула. Ага, вихідний, скоріше, вихід із терпіння. З кухні почувся гуркіт. Що тепер? Прибігає, а там її кіт Барсик заліз у каструлю з макаронами. «Та ти що, теж вихідний святкуєш, а? Барсіку, злазь, бо я тебе в суп зроблю!» Вона ловить кота, той тікає під стіл, шипить, сковорідка падає на підлогу, і тут знов дзвінок у двері. Якщо це ще хтось із сусідів, я емігрую у Винники. Відчиняє, стоїть баба Ганя знизу.
Пані Олю, ти не бачила, хто мої гуси з балкона вкрав? Гуси? Ну, штучні, пластикові. Я їх мила і ставила сохнути, а тепер нема. Баба Ганю, та ви що, гуси втекли з балкона? Та певно, хтось украв. Ти дивися, може, в тебе вони. Оля вже не витримує, сміється до сліз. Та де я вам гусей сховаю, баба Ганю, у каструлі, у мене кота ледве місце є. Баба Ганя йде, бурчить. То нині такий світ, що й гусака не вбережеш. Вечір. Оля сидить у кріслі, у руках чай, навколо бардак, телевізор миготить. На екрані диктор каже: «Психологи радять знаходити час для себе». Вона гірко сміється. Та я сьогодні знаходила і себе, і кота, і сусідів, і гусей. Всіх знайшла, окрім спокою. Дивиться у вікно, а там дощ, світло ліхтарів, і десь унизу баба Ганя свариться з кимось. Та я кажу, мої гуси світяться в темноті. Ти б бачив, як вони мені дорогу показували. Оля регоче. Та що в житті вихідні? Головне, що не нудно, бо як тихо, то або хвороба, або ревізія. Вона бере телефон і пише доньці. Дитино, якщо колись скажеш, що в тебе тяжке життя, я тобі відео сьогоднішнього дня скину. І знов наливає собі чай, глядить у вікно і каже. Львів, ти як теща. Гарний, але не даєш відпочити.
Так, каже Уля зранку, дивлячись у дзеркало, я сьогодні йду в салон, бо або я, або моє волосся здохне перше. Волосся стирчить, як антена на високому замку, а під очима такі валізи, що якби митниця бачила, податок би взяла. Оля шукає сережки, не знаходить, свариться сама на себе. Та де я ті сережки діла, господи, може, Барсик украв? Він тепер дивиться на мене, як на ворога народу. Кіт мовчить, ображено лиже лапу. Добре, Барсику, ти не винен. Але ти дивись, я сьогодні буду красуня. Не плутай мене з подушкою, як минулого разу. На вулиці вітер, знов дощ. Оля йде до салону «Б'юті Стиль», прости господи, який відкрили 3 місяці тому внизу під аптекою. На вітрині написано «Стрижка, фарбування, манікюр, педикюр, каву наливаєм». Ну, якщо каву дають, значить, то не лохотрон, бурмоче Оля. Зайшла, пахне лаком, шампунем і чужим життям. Три майстрині, усі молоді, у чорних фартушках, з такими зачісками, що вітром не здме. «Добрий день», – каже Оля. «Доброго дня. Ви записані? А що, сюди вже без запису не можна?» «Можна, але треба чекати». Та я чекати вмію. Я в Новій пошті стою частіше, ніж у власній хаті. Її посадили на диванчик, дали журнал «Жіночий світ». Вона перегортає сторінки і бурчить. От пишуть, щаслива жінка та, що має час для себе. Та дайте мені той час, я й те щаслива буду.
За півгодини підходить майстриня. Блондинка з бровами, як у мультфільмі. Що будемо робити з волоссям? Рятувати, бо воно кричить «Поможіть!» Може, фарбування? Тільки не рижим, бо я тоді буду як шафа в сільраді. Сідає в крісло, дзеркало велике, світло б'є в очі. О, дивись, каже вона до себе, оце я українська жінка, очі трагедія, губи комедія. Майстриня сміється. У вас гарний настрій. Бо я знаю, якщо не сміятись, то треба буде плакати, а фарба все одно змиється. Ззаду чути, як інша клієнтка говорить в телефон. Я йому кажу, ти або виноси сміття, або себе, бо два смердючих у хаті я не витримаю. Оля регоче, та я б із нею дружила. Поки фарба на голові, приносять каву, маленьку, у білому стаканчику. О, то ви мене ще й поїте. Як у тій пісні. Каву налий, бо серце не б'ється. П'ють каву, балакають про життя. А ви звідки будете, пані Олю? Питає майстриня. З базару. Там у нас філія психологічного центру. Кожен клієнт приходить зі своїм горем, а йде з рушником і порадою. Фарба стоїть, пахне, телефон дзвонить. Мама. Олю, ти де? В салоні, мамо. Ти що, знов? Та не знов, я вперше за рік. То ти голову фарбуєш? Та що ти, мамо, я її святити пішла. Після години результат. Дзеркало показує іншу Олю. Волосся блищить, як лакована шафа, обличчя свіже, очі живі. Ну, я ж казала, що ще можна мене реанімувати. Майстриня сміється. Вам би на телебачення. Та якщо мене покажуть по телевізору, то вся родина подумає, що я в розшуку. На виході зустрічає тьотю Любу. Та в пакеті в халаті в капцях. О, Олю, то ти як пані стала. Та що, трохи лаку, трохи кави, трохи нервів і маєш нову людину. Та тебе не впізнати. Та й добре, хай думають, що то моя сестра з Італії приїхала. Дома кіт дивиться з підозрою. Барсику, не дивись так. Це я, просто цивілізація мене нафарбувала. Вона сідає, бере чай, дивиться в дзеркало. Ну от, раз у рік і я жінка. Решта часу боєць за виживання. В цей момент дзвонить Ігор. Пані Олю, ви що в салоні були? А що, по голосу чути? Та ні, просто фото в сторіс бачив. О, то я тепер блогер? Та майже. Тільки лайки від сусідів. Ігор, каже Оля, я, певно, не богиня. Але сьогодні, хоч на годину, я виглядаю як людина. То головне. Бо волосся відросте, а нерви ні.
Оля сиділа на дивані, дивилась серіал, де хтось когось зрадив, а потім усі пішли пити чай, бо так простіше пережити трагедію. У неї в руках горнятко з ромашкою, волосся блищить після салону, халат чистий, кіт спить на подушці. Рай. Нарешті день без криків, шепоче вона, без базару, без сусідів, без сюрпризів. Дзинь! Дзвінок у двері. Вона застигла. Та ні, то, певно, хтось не туди. Я сьогодні людям не відкриваю.
Довше, вперто. Та боже ж мій, хто там ще живий? Відчиняє. На порозі стоїть донька з валізою, з телефоном у руці, в пуховику із фразою, як завжди, без «здрастуйте». «Мамо, я приїхала». Оля дивиться. «Звідки?» «З гуртожитку. Там опалення нема, інтернет поганий, і ще та швабра на кухні сказала, що я шумна». «І ти вирішила приїхати до мене? А що, мені не рада?» «Я завжди рада», – каже Оля. «Просто треба було попередити, я ж могла бути не при параді». «Та ти й так, як картинка, мам. Я тебе в сторіс бачила. Ти що, за мною слідкуєш? Та я лайкнула, ти ж тепер блогер». Кіт Барсик виліз із-під дивану, подивився на гостю і почав шипіти. «Бачиш, навіть Барсик не вірить, що ти справді тут». Та він просто ревнує, сміється донька, бо я твоя улюблена дитина. Дитина, якій 20, але веде себе як 12. Донька кидає валізу, падає на диван. «Мам, я хочу борщу». «Ти ж казала, що не їси червоного». То було минулого тижня. Тепер я знов їм. Оля зітхає, йде на кухню, відкриває холодильник. Ага, сир, кетчуп і 3 яйця. Гурманський набір. Мам, ти що, не готуєш? Та я думала, може, хоч у вихідний не буду кухаркою. Та я ж ненадовго, мам, тільки на пару днів. Ага, як минулого разу на 2 тижні. Поки Оля гріє борщ із морозилки, донька сидить на табуретці, розповідає. Мама, у нас в гуртожитку новий хлопець. З Полтави. О, то вже серйозно, як географія пішла. Та ні, він просто гарно говорить. Всі гарно говорять, поки рахунок не приходить. Донька сміється, обіймає маму ззаду. Мам, ти не змінилася. А ти змінилася. Вже на голову вище, і все одно шкарпетки розкидаєш. Я ж дома, мам. Ну, тоді знімай пальто, сідай їсти, бо я тебе зараз тьой валізою назад відправлю. Їдять борщ. Між ложками розмови, сміх, жарти, перебивки. Донька. Мам, а ти з тим Ігорем спілкуєшся? Оля майже поперхнулася. А ти звідки знаєш про Ігоря? Та він у тебе в коментарях сердечка ставить. Та то, певно, випадково, він просто колега. Ага, колега. Може, вже й каву разом п'єте. Та я з ним тільки сварюсь. То й є любов, мам. Оля сміється, але очі блищать. Та ну тебе, іди бери з полиці варення, воно ще живе з минулого року. Вечір. Дві жінки на дивані. Мама в халаті, донька в ковдрі. Телевізор бубнить, кіт спить на подушці, чайник шипить. «Мам, а ти щаслива?» – питає раптом донька. «Я? Та я не маю часу бути нещасна. То треба зупинитись, подумати, а в мене базар». Ти завжди жартуєш. Бо як не жартувати, то з розуму з'їдеш. Донька пригортається. Я скучила. Я теж, але скажи чесно, чого ти приїхала? Бо в тебе тепло і борщ, і ти.
Оля мовчить хвильку, а потім сміється. Ну добре, тільки завтра встанеш рано. А навіщо? Бо треба з Ігорем зустрітись. Він мені картоплю ще одну обіцяв привезти. Мамо, ти точно його любиш? Та не сміши, я ту картоплю більше люблю, чим Ігоря. Сміються. У вікні блимає ліхтар. Десь трамвай дзенькає. Оля дивиться на доньку, гладить по голові. І знаєш що, дитинка? Каже тихо. Головне, щоб ми сміялися. Бо як сміємося, значить живі. Барсик позіхає, згортається клубком, Львів спить. А у квартирі пахне борщем, шампунем і трохи щастя. Наступного ранку Львів прокинувся у тумані. Оля з донькою пили каву на кухні, кожна в своєму халаті, сміялися з нічних снів, на плиті шкварчала яєшня, кіт вимагав ковбаси, а з підвіконня тягнув запахом життя. Простого, без глянцу, але справжнього. «Мам, а ти б хотіла в Італію?» «Та мені й тут добре, – каже Оля, – бо щастя – то не країна, то коли поруч свої». І каже: «Ну що, сфоткай нас, напишемо підпис. Дві з базару, але з душею». І сміються обидві, щиро, голосно, так, що навіть Барсик насторожився. Бо це той сміх, що лікує. Бо це життя не кіно, але часом як комедія, яку хочеться переглянути ще раз. І що, люди, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з рідними. Бо таких історій, як у нас, хоч відрами черпай. І головне, смійтесь, навіть коли життя дає по нервах. Бо сміх – то наш найкращий крем від зморшок і рецепт від бід. І як каже Оля, поки можемо жартувати, ми ще тримаємось.